Піноккіо завжди був дивним. Саме тому мені не зрозуміло, чому деяким людям версія Дель Торо не сподобалась. Народ, а ви взагалі Піноккіо читали? Для того, щоб зрозуміти, що Дель Торо нічого жахливого не зробив, давайте я дуже стисло покажу вам моменти з оригінальної книги. Деякі з них вражають більше, ніж фашизм чи аб'юзивні стосунки. Почнемо з того, що Піноккіо ще до того, як з'явився, став причиною бійки між майстром вишні та Джепетто. Бійки було дві, до речі. Перші же хвилини, як Піноккіо отримав ноги, він вибіг з майстерні та привернув увагу поліції. Певно, якби не Джепетто, був би заарештований. При першому знайомстві з цвіркуном, тут мені потрібно поставити паузу та попередити, що в фільмі досить багато страшних персонажів, таких як пані Равлик чи оті кролики, що несуть труну, але ось перша поява цвіркуна мене прям налякала, тож приготуйтесь. В книжці він кинув у нього молотом, що погано і так не можна робити, але якщо я був на його місці і був у фільмі 2019 року, я б зробив те ж саме. Після того, як не вдалося знайти їжу і він повернувся додому мокрий, заліз в жаровню, щоб зігрітися. Ось так і втратив ноги. Замість того, щоб піти до школи, тут я просто хочу вставити цю сцену з ремейка Діснея, по-моєму, вона повністю відображає ставлення творців до продукту. Пішов до лялькового театру. Він, звичайно, не безкоштовний, тож довелося продати буквар, заради якого Джепетто віддав свою куртку. Після цього майже став багаттям, щоб посмажити м'ясо для Манджафоко, лялькового майстра. Зміг вибратись з лялькового театру, ще й з 5 золотими. Але зустрів лиса і кота, які переконали його в необхідності закопати гроші з метою вирощування грошового дерева. Звичайно, Піноккіо погодився на таку авантюру. Після того, як двоє невідомих, зовсім не схожих на лиса та кота, намагались повішати Піноккіо, він потрапив додому синьоокої дівчини. Вона намагалась лікувати дерев'яного хлопчика, але той тільки вимагав кращих умов і шматочок цукру, а не гіркі ліки. Переконати його в правильному лікуванні змогли кролики з труною. В версії Guillermo дель Торо вони були провідниками світ мертвих. На жаль, доброта феї не дала розуму Піноккіо. Той знову зустрів кота з лисом і знову їм повірив. Як би дивно це не було, але гроші не ростуть з землі та зникають, якщо залишити їх в ямці, про яку знають шахраї. Дерев'яний хлопчик не міг зміритися з такою несправедливістю та відправився до суду. Але Піноккіо досить погано розбирався з судовою системою, тож суддя Горила відправив його у в'язницю на 4 місяці. Сидів би він довше, але король об'явив амністію. Потім була дуже дивна сцена, він зустрічає змію, вона начебто хоче її з'їсти, але помирає від сміху.
Я досі не можу зрозуміти, навіщо ця сцена в книзі, але дитячі казки в ті часи були саме такими. Потім він хотів позичити пару гронок винограду, звісно, без відому власника. Капкан, ошийник, і ось Піноккіо вже сторожовий пес. Під час роботи на цій посаді дерев'яний хлопчик вступив в преступний зговор з куницями, які крали курей. Взагалі вони так думали. Але Піноккіо просто закрили в курнику і покликав господаря. Той за такий вчинок відпустив Піноккіо, доля куниць невідома. Нарешті, діставшись до будинку дівчини і прочекавши усю ніч, поки пані Равлик чи пан Равлик відкриє йому двері, Піноккіо дізнався, що вона померла від розлуки з ним. Після цього, за допомогою голубів, він хоче долетіти до свого батька, але не встигає і лише бачить, як того накриває хвиля. На острові працьовитих бджіл, як можна здогадатися, Піноккіо був змушений багато працювати і вчитися. Він почав ходити до школи, але, оскільки був дерев'яним, зазнавав дискримінації зі сторони інших хлопців. Сталася бійка, і один з хуліганів втратив свідомість. Хоча це зробив не Піноккіо, але звинуватили саме його. Напевне, за 4 місяці в буцигарні ніхто не розповів йому, що треба не залишатися на місці потенційного злочину. Після ще деяких пригод, під час яких його ледь не загризла собака і не засмажила в борошні якась дивна істота, якщо ви знаєте, що це таке, напишіть, я зовсім не розумію, що тут відбувається. Він повернувся до феї та простила його і сказала, що скоро перетворить на справжнього хлопчика. Але Піноккіо піддався під вплив другого хулігана і поїхав з ним на острів задоволень. До речі, в діснеївській версії прибрали сцени з палінням та алкоголем. І як би дивним не було, але в оригіналі теж не було таких фрагментів. Раніше Дісней був жорстокішим. В версії Дель Торо же вони проходять підготовку на нацистському військовому таборі. Обирайте, що краще, мені і те, і те подобається, якщо чесно. В книзі Піноккіо не одразу потрапив до риби, що з'їла його батька. Перед тим був цирк, в якому його змушували розважати публіку, але після того, як той зламав ногу, продали. Новий господар, недовго думаючи, вирішив зробити з його шкури барабан. І, напевно, колодій зрозумів, що це вже дуже занадто, і сцена, де з віслюка здирають шкіру, а під нею опинається дерев'яний хлопчик, буде перепором. Тож замість цього віслюка топлять і риби з'їдають з нього шкіру. Потім Піноккіо з'їдає величезна риба, і той знаходить свого батька. Фінал екранізації Діснея та книжка, в принципі, схожі. Тепер, коли ми більш детально знайомі з оригіналом, можу сказати, що Дель Торо не так уж далеко пішов в своїх фантазіях. Чесно, я б його версію дивився навіть за сам факт лялькової стоп-моушен анімації. А тут ще досить хороший сюжет, який хоч і не йде по книзі, але має власне уявлення про цього персонажа. І якщо стане питання, що подивитися, оце чи оце, я оберу щось дивне і незрозуміле, а не стерильне ніяке. Більше того, Дісней зробили його мюзиклом без нормальних пісень і додали цю сцену.
Звісно, тут є непогані моменти, наприклад, анімація, Лис та кіт краще, ніж актори в гриму, якщо порівнювати з італійським фільмом, знятий за три горіха, при тому, що один горіх пішов на гонорар Роберто Беніньї. Ну і сцена з відсилкою на суперсемейку непогана. Я ж не один це бачу, так? Але в усьому іншому ремейк мультфільму від Disney нікому не потрібен, що і підтверджують різні агрегатори. Дель Торо же з усіма своїми шероховатостями зібрав трохи кращі відгуки. І це в мультфільмі, в якому піднімається тема фашизму, диво, які не можуть прийняти релігійні конфесії, та демонстрації аб'юзивних відносин між мавпою та ляльковим майстром. А ще там є Муссоліні. Якщо б мене спитали, чи можна до цієї комбінації додати ще й зворушливу історію про батька і сина, яка знята на рівні з першими 10 хвилинами мультфільму вгору, я би сказав, що ні. А Дель Торо робить. При тому ще й демонструє емоційний стан Джепетто за допомогою монтажу та музики. Просто порівняйте, як це відбувається в фільмі по книзі і як у Дель Торо. І все це перші 15 хвилин. А потім чудова історія і кінцівка, яку я не хочу вам спойлерити, тож ідіть дивіться самі. Але залишається ще одне питання. Чому рейтинг 6+? Ну, можливо, тому що саме з таким рейтингом і повинні виходити такого роду мультфільми. Згадайте себе в цьому віці. Завжди хотілося подивитися щось дивне і цікаве. Щось таке, що запам'ятовується за самий факт свого існування. Як та сама сцена зі слонами в Дамбо. Вона абсолютно не потрібна сюжету, але настільки дивна і лякаюча, що більшість Дамбо пам'ятає лише по ній. Чи взагалі думає, що це два окремих мультфільми. В сучасному дискурсі багато уваги приділяється тому, щоб не лякати дітей, бо вони дуже вразливі. А потім вони просять тебе купити іграшку Хагі-Вагі чи дивляться відео з Five Nights at Freddy's. Діти все одно дізнаються про Муссоліні чи смерть, тож краще, щоб дорослі розповіли їм про це. Проблема мультфільмів для дітей з тяжкими сценами не в тому, що діти засмутяться чи не зрозуміють їх, а в тому, що дорослим не хочеться обговорювати це з ними. І будьте впевнені, якщо ви забороните щось дивитися, то ще більше підігрієте інтерес до перегляду. Тож краще подивитися одразу з дітьми. Можливо, цей Піноккіо саме для такої аудиторії, не для дорослих чи дітей, а для дітей дорослих. Дуже цікаво, що в один рік вийшло дві абсолютно різні історії про Піноккіо, кожна з яких по-своєму інтерпретує джерело. Одна історія максимально добра та дитяча, інша ж повністю перевертає правила і показує, що можна ще й так. Право на життя мають обидві версії, але я оберу щось дивне та викликаюче емоції, а не ремейк заради ремейку, який абсолютно нічого не приносить до оригіналу. Мене звуть Віталій Тел, і наступного разу я розповім вам щось цікаве.